Вже кілька років на Тетіївщині паралельно з Українським товариством мисливців та рибалок співіснує Тетіївська спілка мисливців та рибалок. Загальна площа угідь якої складає майже двадцять тисяч гектарів і знаходиться на території дев'яти сільських рад Тетіївського району. Новостворена спілка об'єднала в своїх лавах любителів активного відпочинку з рушницею та вудкою з числа жителів району. Члени спілки переконані, що в природу треба вкласти, а вже потім сподіватися на якусь віддачу. Саме тому було вирішено закупити і випустити в дику природу фазанів звичайних. Спеціалісти порадили придбати молодняк двомісячного віку, оскільки такі фазани зможуть вже самостійно добувати корм і легко адаптуватися до нової місцевості. Ми поспілкувалися з представником Тетіївської спілки мисливців та рибалок Сергієм Козловим.
На місці випуску організована і підсилена охорона, чергування. Також ми дивимося, щоб там не було хижаків, не було хижої птиці, організовані годівнички, ну, тобто зроблено все для подальшого розвитку. Будемо стежити, будемо відслідковувати, якщо фазан приживеться і буде збільшення популяції в природних умовах, то я думаю, що можна буде взагалі почати розмову про полювання на фазана через два-три роки, враховуючи те, що в наступному році ми плануємо підселення, тобто ми в цьому році відслідкуємо, де він зупиниться, тому що та група, яку ми випустили, вона буде мігрувати, вона знайде місце, де їм зручніш за все, або розіб'ється на декілька груп, і тому підселення буде зроблено вже саме там. Тобто будемо слідкувати, будемо дивитися.
Курчата фазана потребують ретельного догляду, тому й коштують недешево – дев'яносто гривень за одне.
Хочеться окремо подякувати ТОВ «Такагро», яке ну, на сьогоднішній день майже повністю утримує Тетіївську спілку і повністю підтримує нас. Майже всі керівники, які є у нас на території району, керівники ес ге підприємств, майже всі долучились. Тому ще раз дякую. Незабаром відкриття полювання на пернату дичину. Тому я ще раз закликаю всіх мисливців в першу чергу звернути на правила безпеки під час полювання, тому що найцінніше, що в нас є, це здоров'я і життя. По-друге, хочу всіх закликати ще раз передивитись правила полювання, правила безпеки і ще раз наголосити, це взагалі найвели... ну, найбільша проблема у нас в районі. Хочу всіх закликати і ще раз наголосити про те, що спиртні напої та зброя – це Несумісні речі. Тому я вас дуже прошу, якщо випили чарку, подумайте двічі, чи стоїть брати рушницю до рук.
Члени Українського товариства мисливців та рибалок нещодавно також провели акцію з випуску фазанів. Мисливці та єгері зробили громадські внески для придбання молодняка.
Я хотів би подякувати небайдужим спонсорам, небайдужим мисливцям, які долучилися до цієї, скажімо так, благородної справи і е, зібрали кошти. Спонсори допомогли з коштами, а мисливці небайдужі, хто скільки міг, склалися і придбали цих фазанів, випустивши їх у природу.
Тепер основна задача – підготувати і захищати птахів від браконьєрів.
Будуть проводитись рейди, будемо з єгерською службою перевіряти рюкзаки, ну, на предмет виявлення, якщо буде виявлений такий фазан на сьогодні, якщо буде відстріляний, будуть великі штрафи. Вплоть до, скажімо так, до, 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 до кримінальної статті. Користуючись нагодою, да, хочу попросити всіх мисливців району звернутися до нас, і не тільки до нас, і якщо вони проживають у селах Галайки, П'ятигори, Степове, Горошків, Тайниця, Кошів, Погреби, Звіняча Михайлівка, звернутися до господарства Тетіївська спілка мисливців та рибалок, яка, яка знаходиться, значить, контора їхня на території завода, бившого завода «Символ». От, звернутися, взяти належ... відстрільні документи, оформлені належним чином. А, а решта сіл, які знаходяться в нашому господарстві, прийти до нас і оформити всі документи до тринадцятого серпня, тому що тринадцятого серпня відкривається мисливський сезон на пернату дичину.
Сподіваємося, що ці красиві птахи приживуться в дикій природі і незабаром стануть окрасою Тетіївського краю.